Консультування – це корисна, але складна робота. У клієнтів часто стаються суттєві проблеми та складна поведінка, а отже, консультанти протягом одного дня можуть відчувати багато різних емоцій. Вислуховування проблем і почуттів клієнтів може викликати тяжкі думки і нагадати про почуття в минулому або теперішньому житті консультанта. Не існує ідеальної роботи, тому робоче середовище також може бути джерелом стресу. Очікування можуть виявитися безпідставно завищеними, можуть бути примхливі начальники, а також співробітники, які постійно дратують. Консультанту може здаватися, що його винагорода за таку складну роботу недостатня і обмежений робочий простір. Також у консультанта може виникати стрес від роботи, він або вона можуть мати надто високі очікування від самого себе чи самої себе, можуть визначати неправильні межі для роботи, працюючи багато годин на тиждень, пропускаючи обідні перерви і не беручи законно зароблені відпустки, можуть не почуватися достатньо підготовленими та компетентними для виконання роботи. Стрес також може виникати через персональні ситуації, які впливають на роботу, наприклад, власна хвороба чи хвороба членів сім'ї, нова дитина або міжособистісні проблеми з дружиною, чоловіком або партнером. І навпаки, коли труднощі і стрес, які виникають на роботі, починають заважати особистому або сімейному життю, консультанти можуть страждати від виснаження емоційної і фізичної втоми. Важливо, щоб консультанти розуміли вимоги, які до них ставлять і які вони самі собі ставлять, і шукали оптимальні способи для підтримання власного здоров'я й уникнення стресів. Дайте відповіді на наступні запитання. Які у вас особисті й професійні фактори стресу? Які у вас особисті й професійні фактори джерела підтримки? Яку зі стратегій ви зараз використовуєте для ефективного подолання стресу на роботі? У яких сферах ви могли б зробити більше? Перша психологічна допомога – набір навичок і знань, які можна використовувати для допомоги людям, які перебувають у стані дистресу. Це спосіб допомогти людям відчути спокій і здатність впоратися у складній ситуації та ухвалювати обґрунтовані рішення. ППД передбачає турботу про людей, які переживають дистрес, звернення уваги на їхні реакції, вміння слухати та за необхідності надання практичної допомоги у розв'язанні проблем або задоволенні основних потреб. Реагування на кризові події. Люди реагують на кризові події по-різному та у різний час. Не кожна людина потребує першої психологічної допомоги або хоче її отримати. Люди, які стали очевидцями кризової події, також можуть потребувати першої психологічної допомоги.
Деякі люди можуть триматися спокійно під час події, але мати сильну реакцію після неї. Деякі люди можуть впоратися самостійно та не потребують допомоги. Характеристики першої психологічної допомоги. Перша психологічна допомога призначена для людей у стані дистресу внаслідок нещодавно пережитої складної кризової події. Ви можете надавати таку допомогу і дорослим, і дітям, однак не кожна людина, яка пережила кризову подію, потребує першої психологічної допомоги або прагне її отримати. Не нав'язуйте допомогу тим, хто не хоче її отримувати, але будьте доступні для тих, кому підтримка може знадобитися. Три основні принципи дії першої психологічної допомоги – це дивитися, слухати і направляти. Ці принципи містять рекомендації для оцінювання кризової ситуації, безпечного надання допомоги і пошуку зв'язку з постраждалими людьми, а також розуміння їхніх потреб і спрямування їх для отримання практичної допомоги й інформації. У кризовій ситуації умови можуть швидко змінюватися. Побачене на місці події може відрізнятися від попередньо отриманої інформації. Таким чином, перш ніж пропонувати допомогу, важливо приділити деякий час, хоча б кілька хвилин тому, щоб оцінити ситуацію. Ці кілька хвилин дозволять зберегти спокій, не піддаватися небезпеці та подумати, перш ніж діяти. Люди можуть по-різному реагувати на кризу. Приклади реакцій на стресові ситуації. Фізичні симптоми, наприклад, тремтіння, головний біль, сильне відчуття втоми, втрата апетиту, болі в різних частинах тіла, плач, сум, пригнічений настрій, скорбота, тривога, страх, сторожкість або реакція здригання, побоювання, що станеться щось дуже погане, безсоння, нічні жахи, дратівливість, злість, почуття провини, сором, розгубленість, емоційне заціпеніння, відчуття нереальності чи абстрагування від зовнішнього світу, замкненість або нерухомість, відсутність реакції на інших людей, особа взагалі не розмовляє, дезорієнтація, нездатність дбати про себе і власних дітей. Слухання – це найважливіша підтримка під час спілкування. Перш ніж давати поради, необхідно дати співрозмовнику чи співрозмовниці змогу сказати те, що він, вона вважає за потрібне, та уважно вислухати, не перериваючи, не висловлюючи оцінки, не знецінюючи слова, почуття або потреби співрозмовника. Щоб справді добре слухати, потрібно більше, ніж вуха. Вчіться слухати очима, демонструючи особі вашу зосередженість та увагу, вухами, щоб дійсно почути, що саме турбує особу, серцем.
Із турботою та повагою. Важливо розуміти, як правильно спілкуватися з людьми, які потребують підтримки під час кризової ситуації. По-перше, звертайтеся до людей з повагою і шануйте їхні культурні традиції. По-друге, якщо є можливість, знайдіть безпечне й тихе місце для розмови. По-третє, допоможіть людині почуватися комфортно, наприклад, якщо це можливо, запропонуйте їй води. Далі розпитайте людей про потреби та хвилювання, вислухайте та намагайтеся їх заспокоїти. Використовуйте слова підтримки, щоб виявити співпереживання. Я розумію, про що ви говорите, я чую вас, я можу зрозуміти, що це тяжке випробування для вас. Та визнайте всі втрати чи важкі почуття, яким співрозмовник або співрозмовниця ділиться. Мені дуже шкода чути це. Так, це дійсно важка ситуація. Це болить, це справді важко, але я тут, щоб допомогти тобі впоратися з непростою ситуацією. Незважаючи на те, що кожна кризова ситуація унікальна, дуже часто постраждалі особи потребують того, що перераховано. Поширені потреби: тимчасове житло, їжа, вода, санзабезпечення, послуги з охорони здоров'я для людей із травмами або хронічними захворюваннями чи тривалими розладами здоров'я, зрозуміла й достовірна інформація про подію, близьких людей та наявні послуги, можливість зв'язатися з близькими людьми, друзями або отримати іншу соціальну підтримку, доступ до особливого виду підтримки, культури або релігії особи, залучення до процесу ухвалення важливих рішень. Після стресової ситуації люди можуть почуватися вразливими, ізольованими або безпорадними. У деяких випадках їхнє повсякденне життя руйнується, вони можуть втратити звичну їм підтримку або неочікувано для себе виявити, що живуть у стресових умовах. Найголовніше завдання ППД – спрямувати людей туди, де вони можуть отримати практичну допомогу. Допоможіть людям зарадити самим собі та відновити контроль над ситуацією. Ефективні стратегії подолання стресу. Копінг. У кожного є свої природні способи копінгу, подолання стресових ситуацій. Заохочуйте людей використовувати позитивні стратегії копінгу та уникати негативних. Це допоможе їм почуватися сильнішими та повернути відчуття контролю над ситуацією. Вам необхідно адаптувати рекомендації, подані далі, до культури людини і до того, що можливо зробити в певній кризовій ситуації. Позитивні стратегії. Достатньо відпочивати.
По можливості регулярно їсти й пити воду, спілкуватися і проводити час із рідними й друзями, обговорювати проблеми з кимось, кому вони довіряють, займатися тим, що допомагає, розслабитися, гуляти, співати, молитися, гратися з дітьми, робити зарядку, визначати безпечні способи допомагати іншим під час кризи, а також брати участь у діяльності громади. Знеохочуйте людей використовувати негативні стратегії копінгу, не вживати алкоголь або інші психоактивні речовини і не курити, не спати увесь час, не працювати без відпочинку і розслаблення, не відсторонюватися від друзів і близьких, не нехтувати елементарною особистою гігієною, не вдаватися до насильства. Підготовка до надання допомоги. Пам'ятаємо, кисневу маску першочергово вдягають на себе. Саме тому, перш ніж надавати допомогу, подумайте про стан власного здоров'я, а також про особисті чи сімейні обставини, які можуть призвести до сильного стресу в разі, якщо ви візьмете на себе роль помічника. Поміркуйте над тим, чи готові ви допомогти у цій кризовій ситуації і в цей час. Основним джерелом стресу для помічників є напруження, пов'язане з їхньою щоденною роботою, особливо під час кризи. Багатогодинний робочий день, велика кількість обов'язків, відсутність чіткого опису посадових обов'язків, погана взаємодія або недостатньо якісна організація процесу, а також необхідність працювати в небезпечних зонах – все це чинники стресу, пов'язаного з роботою, від якого можуть постраждати працівники. Рекомендації, що можуть знадобитися для управління стресом. Подумайте про те, що допомагало вам подолати стрес у минулому, і що ви можете зробити, щоб залишитися сильними. Намагайтеся виділити час на те, щоб поїсти, відпочити і розслабитися хоча б ненадовго. Не працюйте до виснаження. Наприклад, розгляньте можливість розділити навантаження з колегами, працюючи протягом гострої фази кризи позмінно та з регулярними періодами для відпочинку. У людей може бути велика кількість проблем і після кризової події. Усвідомлення власної неспроможності допомогти людям у вирішенні всіх їхніх проблем може призвести до відчуття власної слабкості та розчарування. Пам'ятайте, що розв'язання всіх проблем не є вашим обов'язком. Робіть те, що можете, щоб допомогти людям почати справлятися самостійно. Обмежте вживання алкоголю, кофеїну, тютюну та уникайте вживання безрецептурних препаратів.
Цікавтеся тим, як почуваються ваші колеги, і вони також нехай цікавляться вашим станом. Подумайте про те, як ви можете підтримувати один одного. Спілкуйтеся з друзями, близькими або іншими людьми, яким довіряєте, щоб мати від них підтримку. Важливий елемент завершення вашої ролі помічника – час, виділений на відпочинок і осмислення пережитого. Кризова ситуація і потреби людей, з якими ви зіткнулися, могли бути надзвичайно складні, і вам, імовірно, було б важко витримувати їхній біль та страждання. Після надання допомоги в кризовій ситуації відпочиньте і обміркуйте пережите. Поради, наведені далі, можуть бути корисні для відновлення. Поговоріть про свій досвід надання допомоги у кризовій ситуації з керівником, колегою або з тим, кому довіряєте. Віддайте собі належне за те, що ви змогли зробити, аби допомогти іншим, навіть якщо це було щось незначне. Навчіться розмірковувати про те, що ви зробили добре, а що не дуже, про обмеження, яких зазнали з огляду на обставини, та прийміть це. По можливості виділіть час, щоб відпочити і розслабитися, перш ніж повертатися до роботи і виконання своїх повсякденних обов'язків. Під час кризової ситуації більшість із нас може відчувати розгубленість і безпорадність. У якийсь момент може здатися, що людина втрачає повний контроль над власним життям. Завдання консультанта – показати, що попри дію надпотужного стресового чинника залишаються речі та справи, які лежать в полі вашого контролю. Тому важливо не інвалідизувати чи знерухомити людину поруч у її діяльності, узявши всю відповідальність і прийняття рішень на себе, а навпаки активізувати контроль за відповідними речами в житті людини в межах її впливу. Стій! Попросіть людину зупинитися та перелічити її наявні проблеми. Попросіть вибрати одну проблему, з якою можна щось зробити. Думай. Попросіть людину придумати якомога більше різних способів вирішення цієї проблеми. Спробуйте придумати щонайменше дві або три різні варіанти. Такі запитання можуть допомогти. Що ви робили раніше, щоб подолати подібні проблеми? Чи є хтось, до кого ви можете звернутися по допомогу у вирішенні цієї проблеми? Чи були подібні проблеми у знайомих вам людей, як їм вдалося їх вирішити? Які плюси і мінуси кожного з ваших можливих рішень? Дій.
Попросіть людину обрати один із варіантів із списку можливих рішень, який можна спробувати. Переконайтеся, що варіант безпечний для людини та інших, якщо вони його реалізують. Деяким людям може знадобитися підтримка, щоб перетворити їхні рішення на практичні кроки. Якщо рішення, яке вони обрали, не допомагає, людина може повернутися до списку і спробувати інше рішення. Коли ми відчуваємо стрес, ми зазвичай ловимо себе на почуттях безпорадності та безпомічності. Наше завдання – перевести увагу на ті речі, які лежать в полі нашого контролю та впливу, в першу чергу для того, щоб відчути себе активними та впливовими учасниками власного життя. Я можу контролювати, як я розмовляю з іншими, як я виконую дії для безпеки під час повітряних тривог, як я навчаю інших, яку інформацію я отримую, скільки і де. Поза моїм контролем, як діють інші, як реагує уряд, поширення чуток, хтось помирає, хтось втрачає роботу, хтось покидає домівки і тварин. Будьте реалістами стосовно того, що ви можете і що не можете контролювати. Відмовтеся від того, що перебуває поза вашим контролем. Джерело – довідник базові навички турботи про себе та інших ГО «Безбар'єрність», ВООЗ, 2022 рік. Пропонуємо вам ознайомитися з посібником ВООЗ «Важливі навички в період стресу. Ілюстроване керівництво». Перед цим хочемо наголосити, що жодна країна не має достатньої кількості ресурсів для забезпечення турботи про психічне здоров'я та психосоціальне благополуччя всіх осіб, які потребують допомоги. Ця криза стає найактуальнішою під час надзвичайного стану, тому є суттєва потреба в інноваційних масштабованих рішеннях. Це керівництво розроблено в інноваційному форматі та включає заздалегідь записані аудіо. Це додаткова можливість для отримувачів послуг та їхніх помічників без труднощів оволодіти техніками управління стресом. Це керівництво не замінять психотерапії та більш спеціалізованих послуг. Ілюстроване керівництво – важливі навички в період стресу. Це трансдіагностичний інструмент, ефективний у разі стресу, тривоги, депресії, що допомагає знижувати психологічний дистрес у дорослих, незалежно від того, діагностований у них психічний розлад чи ні. Тобто цей посібник допоможе будь-якій людині, яка переживає складні життєві обставини, розроблений як частина курсу зі стрес-менеджменту «Самодопомога плюс».
Окрім індивідуального посібника для самостійного користування, є груповий курс з управління стресом «Самодопомога плюс». Базується на теорії терапії прийняття і прихильності АСТ. На відміну від класичної КПТ-терапії, поведінковий підхід третьої хвилі, що включає в себе техніки mindfulness, не має на меті змінити деструктивні думки та поведінку, а спонукає сприймати свої думки як природну частину життя. Надає послуги, які можуть бути корисні, коли доступ до надавачів психосоціальних послуг обмежений або відсутній. Медитація та mindfulness. Практики усвідомленості допомагають нам більше пам'ятати про теперішній момент і рідше потрапляти у переживання та стрес, сприяють благополуччю. Ці техніки передбачають безоцінне усвідомлення, коли ви приділяєте увагу моменту тут і зараз, досліджуєте свої реакції в тілі, думки та почуття, реакції та оточення і не оцінюєте та не засуджуєте. Практика може допомогти зняти напругу, що виникає в тілі та розумі через важкі життєві переживання, а також можуть знизити відчуття стресу, депресії, тривоги, гніву та горя. Кількість досліджень методу mindfulness суттєво зросла за останні 20 років, і зараз це один із найретельніше досліджуваних методів психотерапії. Наразі mindfulness орієнтовану терапію застосовують для лікування депресії, а також для поліпшення фізичного й емоційного самопочуття людей, які страждають від стресу, тривоги, серцевих захворювань, високого артеріального тиску та широкого спектру хронічних недуг, у тому числі від хронічного болю. Усвідомленість на практиці означає, що ви зосереджуєте свою увагу на чомусь, повністю занурюєтесь в поточний момент і тут і зараз, дихання, слухання музики, споживання їжі, прогулянка тощо. Водночас ви помічаєте будь-які думки й переживання, що вас відволікають, і повертаєтеся до активності, яку виконували. Для досягнення оптимального ефекту від практики потрібні час і регулярні тренування. Ілюстроване керівництво «Важливі навички в період стресу» складається з 5 розділів, які і є назвами ключових навичок, якими має володіти користувач. Їх усього 5. Заземляємося, відчіпляємося з гачка, діємо згідно з власними цінностями, проявляємо доброту, створюємо простір. Пропонуємо в рамках цього курсу для самостійного опрацювання зупинитися на 3 ключових навичках: заземляємося, відчіпляємося з гачка та проявляємо доброту. Техніка заземлення передбачає фокусування уваги на теперішньому моменті, коли людину накриває буря важких думок чи емоцій. Зниження стресу відбувається через усвідомлення, зосередження на теперішньому моменті, тут і зараз.
Це корисно в багатьох ситуаціях, коли люди відчувають себе перевантаженими важкими емоціями, сумними спогадами, тривогами про майбутнє, щоденними стресовими факторами. Важлива регулярна практика. Основні етапи техніки заземлення – звернути увагу на те, що ви почуваєте зараз і про що думаєте, потім уповільнитися та з'єднатися зі своїм тілом, уповільнити дихання, повільно притиснути ступні до підлоги, витягнути руки вздовж тіла, повільно потягнутися. Наступний крок – перенаправити увагу на світ навколо вас, які 5 предметів ви бачите, які 3-4 звуки ви чуєте, вдихніть повітря, який запах ви відчуваєте, зверніть увагу на те, де ви перебуваєте і що ви робите, доторкніться до коліна чи до поверхні, на якій ви сидите, або до будь-якого предмета, що ви відчуваєте під своїми пальцями. Включіться у світ навколо вас, зверніть увагу на те, де ви перебуваєте, хто є поруч з вами і що ви робите зараз. Ви можете рухати своїми руками, ногами і ротом і діяти згідно з власними цінностями. І хоча заземлення не прожене ваші емоційні бурі, воно допоможе зберегти вас у безпеці, поки буря не вщухне. Ви можете практикувати техніку заземлення, маючи усього 1-2 хвилини, наприклад, коли чекаєте когось або займаєтеся рутинними справами. Практикуючи так, ви можете помітити, що нудні заняття стають приємнішими, і вам також буде легше використовувати заземлення пізніше у складних ситуаціях. А зараз розгляньмо наступну техніку, яка називається «Відчіпляємося з гачка». Ця техніка складається з таких етапів. Зверніть увагу на гачок, який вас підчепив. Опишіть або назвіть те, що зачепило вас подумки. Наприклад, я звертаю увагу на те, що мене зачепили спогади. Ось з'явилася важка думка, я звертаю увагу на важкість у грудях. Перенаправте увагу на те, що ви робите, чи готуєте ви їсти, граєте, перете, чи розмовляєте з друзями або колегами. Варто повністю включитися в діяльність, якою ви займаєтеся. Слід приділити всю свою увагу тим, хто поруч з вами, і тому, що ви робите. Мета вправ на відчеплення з гачка та заземлення – допомогти вам включитися в життя, наприклад, допомогти вам приділяти всю свою увагу родині та друзям. Вправи також покликані допомогти вам рухатися назустріч вашим цінностям і поводитися так, як людина, якою ви б хотіли бути. Вони допоможуть вам зосередитися на тому, щоб ви могли робити це добре, коли ви навчитеся концентруватися і повністю включатися в будь-яке заняття, Ви також зможете отримувати від нього більше задоволення. Це працює навіть тоді, коли вам необхідно виконувати якісь монотонні дії чи роботу, що дратує. Часто переживаючи стресові ситуації, ми чіпляємося на гачок недобрих думок про себе. Наприклад, я слабкий, я поганий, я негідний, я божеволію, це моя вина. Згадайте, як ви поводитеся з вашим близьким другом, який опинився в тяжкій ситуації та відчуває біль, напевно, що з добротою й турботою. Адже найменші прояви доброти можуть змінити ситуацію. На слова «мені так боляче» ми можемо відповісти «я тут, я поруч, ми пройдемо через це разом». Кожному потрібен друг і кожен потребує доброти, тому так важливо часом ставати добрими друзями самим собі. Якщо ви добрі до себе, то у вас з'являться більше енергії, щоб допомагати іншим, і більше натхнення, щоб проявляти до них доброту. Таким чином користь матимуть усі. Можете також простягнути свою руку й уявити, що вона наповнюється добротою, а тепер ніжно прикладіть долоню до будь-якої частини свого тіла, де ви відчуваєте біль. Відчуйте, як тепло перетікає з долоні у ваше тіло, і подивіться, чи можете ви бути добрим до себе через цю долоню. Важливо знати і вчасно помічати у себе прояви стресу, використання загальних стратегій турботи про себе та спеціальних технік управління стресом може зменшити негативні наслідки і допомогти підтримати свою працездатність. Важливо підтримувати колег і дозволяти їм підтримувати себе. Важливо знати, куди звернутися і як отримати додаткову допомогу в разі необхідності.